Я їду в Київ. Бо я давав ще на громадському телебаченню інтерв'ю, і нас Станик попросив, щоб я її познайомив з Ярошем. Ну, як я з повагою до журналістів відношуся, я не зміг відказати цій милій дівчині і сказав: ради вас я поїду в Київ, познайомлю вас з Ярошем. Я їду в Київ. Аваков, арештуй мене.
Ще одна річ.
Я кажу до себе, я кажу так, ми з перших днів були на Майдані. Хтось каже, зрадили Майдан. Ці Авакови і їм подібні приїжджали на Майдан на своїх мистецьких джипах, гріли свої сраки на теплих сидіннях, по пару хвилин потріпали губою, виїжджали по теплих вілах. А зараз вони розказують, вони примазались до Майдана, народ їм не вірив. А зараз вони будуть виступати від імені Майдана. Де ти був, коли я там мерз? Коли я простудився, мені робили операцію, я знову був на Майдані. Де ти тоді був, да? А зараз посади, я рахую, що міністром МВД повинен бути професіонал, порядна і чесна людина. А Аваков, можливо, ще прийдеться тому міністру МВД заглянути у прошле Авакова, поцікавитися, чи він займався в своєму житті.